Друзі, а свята ж закінчуються, але я хоч і не Санта-Клаус, а лише міжнародний гросмейстер шахів, все ж таки пропоную вам встигнути сьогодні. Ну, добре, а може завтра, але сьогодні ще краще. Замовити, ще кращі будуть для вас умови. Замовити послуги у школі шахів ШУП. Це може бути навчання, індивідуальне навчання з найкращими тренерами школи, з майстрами або зі мною, з міжнародним гросмейстром. Це може бути індивідуальний заочний курс з міжнародним гросмейстром. І я вам зроблю неймовірні знижки. Це може бути найкращий у світі шаховий абонемент. І на протязі року ви будете отримувати ефективні знання у дуже різних цікавих форматах. Це може бути НШЛ, найкраща шахова ліга. І сьогодні в нас теж будуть події. Буде дуже цікавий яскравий сеанс одночасної гри. Проти мого колишнього учня будуть грати люди, а нині доволі успішного тренера школи, майстра Фіде, учні якого вигравали національні чемпіонати і навіть чемпіонат Європи. Це може бути... Та багато чого може бути. Є й телеграм-канали закриті, де ми прокачуємо такі речі, про які не пишуться в жодних книжках. Друзі, хочете прогресувати? Сьогодні в мене такий настрій, що я готовий зробити дуже-дуже крутезні якісь знижки. Пишіть мені, контакти є у цьому відео. І міжнародний гросмейстер зробить вам подарунок, хоча свята вже майже закінчилися. І так, працюємо разом, працюємо задля вашого прогресу.